Торік в Україні Мін'юст запровадив електронні торги. Міністр Павло Петренко заявив, що така процедура продажу арештованого та конфіскованого майна є хорошим досягненням, адже вона відкрита та прозора. Тобто кожен може отримати інформацію про об'єкт, який цікавить, та навіть його купити, не виходячи з дому. А от чи вдасться без судових тяганин отримати право власності на придбане майно – це вже інше питання. Як у Чернівцях судяться будинок торгівлі «Рязань» Шевченківським відділом Державної виконавчої служби міського управління юстиції, далі у сюжеті.
У Чернівцях упродовж багатьох років торговий центр «Рязань» не можуть добудувати, бо підприємство банкрут. І 75% статутного капіталу держава виставила на електронні торги, яке проводило державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України». Відповідно, цю частину придбав підприємець, дотримавшись усієї процедури.
Мій довіритель зареєструвався на цих прозорих торгах, надав найбільшу ціну.
Однак товариство з обмеженою відповідальністю «Будинок торгівлі «Рязань» одразу ж подало до суду з вимогою визнати неправомірними дії організації торгів, адже, за словами позивача, це є начебто втручанням у господарську діяльність підприємства.
Ми будемо наполягати на визнанні незаконними дій Державної виконавчої служби. Крім того, по даному підприємству відбувається процедура банкрутства, процедура санації.
Оскільки позивач вимагає скасувати результати торгів, відповідно, власника 75-відсоткового статутного капіталу можуть позбавити права власності. За словами юриста Анатолія Попова, таке блокування є свідомим, адже ось цим позовом створюються перешкоди державним виконавцям видати документи на руки законному власнику. І додає, це добре відпрацьовані корупційні схеми часів Януковича.
Коли особа, яка програє аукціон, нічого іншого не вигадується, як швиденько подається позов до суду з надуманих підстав. Цей позов потрапляє до потрібної людини. Ця потрібна людина забезпечує позов шляхом зупинення здійснення виконавчих дій. Тобто блокується виконання того, що людина, яка купила якесь майно, може його оформити на себе.
Про судове засідання власник 75-відсоткового статутного капіталу дізнався випадково.
Зовсім забули про те, що цей позов взагалі не може розглядатися у спосіб, коли не залучається той, хто купив ці частки. Будемо потрохи повертати розгляд справи в законне русло. То якщо б ми самі не почали би шукати захист, то очевидно, що суд би про нас навіть не згадав.
Відтак на розгляд судді подали клопотання про залучення власника 75-відсоткової частки статутного капіталу товариства до цієї справи та державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції», аби не порушувати процесуальні норми.
Суд ухвалив клопотання відповідача та Березюка задовольнити, залучити до участі у справі в якості третіх осіб, що не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України та Березюка Олексія Володимировича.
Позивачі ж не пасли задніх, вони зареєстрували клопотання, щоб взагалі зупинити провадження у цій справі. Однак представники власника заперечили зупинення розгляду цієї справи.
Мене ознайомлено з матеріалом справи. Тут всі учасники справи, які були залучені. Тому це я вважаю передчасним клопотання, воно підлягає розгляду за участю
Розгляд справи суд відклав. Уже наступного тижня відбудеться друге засідання, на яке запросять всі сторони цього конфлікту. Міністерство юстиції України запровадило електронні публічні торги, які, за словами експертів, забезпечують прозорість купівлі арештованого чи конфіскованого майна. І корупція як явище повинна відійти у минуле. А ось чи готова судова система та органи виконавчої влади до змін, побачимо. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.